Приїхали розбороняти, а в результаті постраждали й самі. Ось тут, поблизу магазину по вулиці Польовій, у лютому трапилась масова бійка. На місце події викликали правоохоронців, та й вони самотужки з правопорушниками впоратися не змогли. Такі дії молодиків розцінили як напад на правоохоронця, бо ж патрульний в ході бійки й сам став потерпілим. З тілесними ушкодженнями з'явилось і кримінальне провадження, відкрите на 22-річного лучанина.
Слідство встановило, що ввечері 1 лютого цього року патруль поліції прибув на місце події до одного з магазинів у Луцьку, куди їх викликали в зв'язку з конфліктом, який відбувався поблизу цього магазину. І, відповідно, молодик 23-річний, якого, окрім того, судять ще й за грабіж, завдав тілесних ушкоджень працівнику поліції.
Наразі сторони зібралися на підготовче судове засідання. Як виявилось, на лаві підсудних обвинувачений не вперше. Бо ж наразі у цьому ж суді щодо нього слухається справа про грабіж, вчинений у 2020 році. Тож молодик клопотав, аби справи об'єднали задля економії часу.
Розгляду суду першої інстанції надійшли матеріали кримінального провадження щодо особи, стосовно якої вже здійснено судове провадження, воно передається складу суду, що його здійснює, для вирішення питання.
В свою чергу, жодна зі сторін не заперечили такому проханню. Згодом після нарадчої кімнати головуючий суддя клопотання задовольнив. Вже згодом справу розглядатимуть по суті. Тоді й дізнаємось про причину бійки та за що отримали на горіхи ще й патрульні. А наразі молодику загрожує до 5 років позбавлення волі. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.